Доброго дня! Мене звати Скрипник Кирило Вікторович, я лікар уролог урологічного відділення Запорізької обласної лікарні. Я б хотів би вас ознайомити з таким методом дослідження, як цистоскопія. Насамперед, цистоскопія – це метод ендоскопічного дослідження, котрий вже давно використовується для візуалізації нижніх сечовідних шляхів, таких як сечовий міхур, уретра або простата у чоловіків. Даний метод використовується після попередньої консультації з лікарем-урологом. До основних показань проведення цистоскопії відноситься гематурія, синдром нижніх сечовідних шляхів, такі як почащене сечовипускання, або хронічний, або часто рецидивуючі гострі запальні процеси нижніх сечовідних шляхів, такі як цистит або уретрит. Взагалі для цього методу дуже мало основних протипоказників. Ну, до таких можна віднести як гострий запальний процес з підвищенням температури до вище 38, це важкий стан хворого, це ті пацієнти, котрі отримують дезагрегантну терапію і не контролюють показники свертування крові. Також до цього можна віднести активну кровотечу нижніх сечовідних шляхів та інше. Дана процедура може бути проведена як в амбулаторних, так і в стаціонарних умовах. Взагалі займає вона в середньому до 1 години. Після попередньої консультації з лікарем визначається дата та час проведення. Процедура може проводитись як під місцевою, так і додатковою анестезією. Це все вирішується після попереднього узгодження з лікарем. Основними перевагами проходження даної процедури в Запорізькій обласній клінічній лікарні це є індивідуальний підхід до пацієнта, це використання обладнання експертного класу та лікарів високої категорії.